Культурний фронт продовжує працювати на перемогу. Благодійні концерти не лише радують людей, а ще і допомагають збирати кошти на потреби Збройних сил України. Так і заслужена артистка естрадного мистецтва, співачка Інна Зінчук із задоволенням подорожує Україною та дарує глядачам свою творчість. Нині триває її концертний тур, у рамках якого вона вже виступила в кількох містах на заході України і планує відвідати інші куточки нашої держави, зокрема Харківщину та Київ. Співачка розповідає, що наступний концерт туру відбудеться в Миргороді.
Загалом я зараз побувала вже на Западній Україні, це місто Трускавець, Луцьк, Рівне. Ну і, звичайно, приїхала зараз до Миргорода, і тут також відбудеться мій благодійний концерт. Частина коштів переводиться на Збройні Сили України, на потреби Збройних сил України. Допомагаю чим можу, своїм талантом, своєю піснею, своїми концертами.
Інна Зінчук уже неодноразово виступала в Миргороді. У нашому місті вона ще в юному віці провела свій перший сольний концерт. А далі кількість виступів у різних містах і країнах зростала. Зараз артистка повернулася до міста, яке вважає своєю другою домівкою, і запрошує на новий благодійний концерт. Інна Зінчук говорить, що на ньому звучатимуть різноманітні пісні, серед яких є і її авторські твори.
Зараз пісні українською мовою, звичайно, всім дуже відомі, народні пісні, також є мої авторські пісні, світова класика, тому що я являюся естрадно-оперною співачкою, тому дуже цікаво.
Співачка запрошує всіх бажаючих насолодитися музикою та відпочити у вихідний день.
Запрошую миргородців та гостей міста на свій сольний концерт, який відбудеться третього червня о сімнадцятій нуль нуль в міському будинку культури. Дуже чекаю, разом до перемоги, і ми все зможемо. Слава Україні!
Квиток на сольний благодійний концерт заслуженої артистки естрадного мистецтва Інни Зінчук коштує сто гривень. Придбати його можна у касі Миргородського міського будинку культури.